У кишечнику процеси травлення та всмоктування продовжуються. Розрізняють тонкий і товстий кишечник. Свої назви вони отримали через різницю діаметрів. У тонкий кишечник відкривається протока підшлункової залози, а також печінки із жовчним міхуром. Тонкий кишечник складається з трьох частин – дванадцятипалої, порожнистої та клубової кишок. У дванадцятипалу кишку хімус потрапляє одразу після шлунку. Отже, хімус ще кислий, і шлунковий сік, який потрапляє разом із ним, також. Середовище у дванадцятипалій кишці лужне, отже кислоту потрібно нейтралізувати для того, щоб вона не роз'їдала кишечник. Для цього підшлункова залоза виробляє власний сік, багатий на бікарбонат натрію. Він нейтралізує кислоту. Також сік підшлункової залози містить ферменти – трипсин, амілазу підшлункової залози та ліпазу. Трипсин розщеплює білки, амілаза – вуглеводи, а ліпаза – жири. Проте з жирами не все так просто. У водному середовищі хімусу жири, як гідрофобні речовини, не розчиняються, а збираються у великі краплі. Ліпазі складно взяти і одразу обробити велику краплю жиру, тому їй допомагає печінка. Печінка – це найбільша залоза організму людини. Вона виробляє жовч, яка до прийому їжі зберігається у жовчному міхурі. Жовч містить жовчні кислоти. Коли вона через протоку потрапляє до дванадцятипалої кишки, жовчні кислоти емульгують жири, тобто розщеплюють їх великі краплини на маленькі краплинки. В такому вигляді ліпазі значно зручніше розщеплювати жири. З дванадцятипалої кишки хімус прямує до наступних відділів тонкого кишечника – порожнистої та клубової кишки. Тут відбуваються процеси порожнинного та пристінкового травлення. За порожнинного травлення ферменти розщеплюють хімус у порожнині органу, а за пристінкового травлення ферменти прикріплені до глікокаліксу. Вони розщеплюють речовини на дрібні молекули, які вже можуть перетнути мембрани клітин і всмоктатися. Загалом у тонкому кишечнику інтенсивно відбувається всмоктування поживних речовин. Поверхня кишечника утворює ворсинки, які значно збільшують площу всмоктування речовин. Кожна ворсинка вкрита епітеліоцитами, у яких наявні мікроворсинки, для того, щоб зробити поверхню всмоктування ще більше. До кожної ворсинки підходять лімфатичні та кровоносні судини. Глюкоза та амінокислоти всмоктуються одразу в кров, а от жири спочатку всмоктуються у лімфатичні судини і тільки згодом у кровоток.
Кров із поживними речовинами не прямує одразу до серця або до органів, які треба нагодувати. В першу чергу вона прямує до печінки, адже одна з функцій печінки – це знешкодження токсинів, які можуть потрапити з їжею, наприклад, алкоголь або деякі ліки. Також у печінці зберігається ряд вітамінів, залізо і синтезуються білки плазми крові. Печінка бере участь у кровотворенні та утилізації гемоглобіну з еритроцитів, які вже відробили своє. Також печінка підтримує сталий рівень цукру у крові, навіть якщо ви зловживаєте солодким. З тонкого кишечника харчова грудка потрапляє до товстого кишечника, а саме до першого його відділу – сліпої кишки. У сліпій кишці наявний виріст – апендикс, який сьогодні вважається органом імунної системи. У товстому кишечнику відбувається всмоктування води та формування калових мас. Неперетравлені рештки зі сліпої кишки прямують до ободової, а звідти до прямої. Калові маси накопичуються у прямій кишці, та в результаті сильного скорочення кишечника та відкриття сфінктерів анального отвіру відбувається дефекація, тобто виведення неперетравлених рештків назовні. Також нашу травну систему населяють трильйони бактерій. Їх більше, ніж наших власних клітин. У ротовій порожнині бактерії утворюють шар на емалі – зубний наліт. Вони живляться вуглеводами, наприклад, сахарозою. Коли бактерії поїдають сахарозу, вони виділяють назовні кислоти, які роз'їдають емаль. Так розвивається карієс. Тому варто двічі на день чистити зуби та не зловживати солодким. У товстому кишечнику бактерії допомагають нам перетравлювати рослинну їжу, синтезують деякі вітаміни, наприклад, вітамін К, і навіть захищають наш кишечник від заселення хвороботворними бактеріями. Сукупність мікроорганізмів, які населяють наш організм, називається мікрофлорою або за сучасною назвою мікробіотою. Процес травлення регулюється з боку нервової та ендокринної систем. Ми захочемо їсти рефлекторно, якщо побачимо їжу або відчуємо її запах. Так само рефлекторно процеси травлення починаються при подразненні рецепторів язика та шлунку. Це регуляція з боку нервової системи. У гіпоталамусі навіть розташовані центри, які регулюють наше відчуття голоду, насичення та спраги. Ендокринна регуляція здійснюється за допомогою біологічно активних речовин – гормонів. Клітини слизової оболонки шлунку та кишечника можуть виробляти гормони, які регулюють процеси травлення локально. Отже, харчова грудка після шлунку просувається тонким і товстим кишечником. У тонкому кишечнику вона підлягає обробці жовчними кислотами печінки та травними ферментами підшлункової залози. Завдяки ворсинкам тонкого кишечника інтенсивно відбувається всмоктування молекул, які утворилися в результаті розщеплення їжі. У товстому кишечнику відбувається перетравлювання целюлози завдяки бактеріям, всмоктування води та формування калових мас.
Калові маси накопичуються у прямій кишці та виводяться назовні через анальний отвір. Весь процес травлення регулюється з боку нервової та ендокринної систем.